Нарешті прийшла весна, стало тепло, на вулиці гріє сонце і хочеться гуляти. А тут треба писати новини, бо ти журналіст. І як же ж вийти з цієї ситуації? Можна придумувати новини, коли ти гуляєш. Сьогодні будуть такі. З вами Олександра Гонтар і програма «Без Ком». У Кропивницькому відбулася дуже креативна зустріч театралів. Поняття «креативна» і «дуже креативна» в очах наших ЗМІ нівельовано. Бо коли походи у музей школярів стали креативними, що ж буде далі? Похід у бібліотеку – це прорив нестандартного мислення року, а поїздка у веселі Боковеньки – це щось на рівні поїздки до провінції Італії. Треба просто називати всі речі своїми іменами. От у Кропивницькому відбулася дуже нудна зустріч для школярів, з якої вони навіть піти не можуть. От це вже ближче до правди. За пюре з картоплі жителі Кіровоградщини платитимуть близько 20 гривень. Яка прекрасна новина! І хочеться віддати належне гуманітаріям, які змогли прорахувати її вартість. І тут дуже достойна аналітика, послухайте. Якщо використовувати картопляне пюре у якості гарніру до м'ясних страв, вартість цієї вечері автоматично зростатиме. Які феноменальні висновки! Але от на одному пюре вони не зупинилися, також прорахували вартість голубців і плову. Мені здається, що ці новини створювали так. Зібралися у редакції, поговорили про те, хто що готував на вечерю, і такі, про це ж можна написати новину. У центрі міста люди масово скупчуються біля секонд-хенду. Що це? Це якийсь мітинг? Вони відстоюють свої права? Ні, ні, вони просто стоять у черзі і про це написали новину. Покупці часто займають чергу з 7 ранку, щоб потрапити в магазин, який відчиняється о 9. Тож так відбулося і сьогодні біля нового секонд-хенду. Відкриття цього магазину викликало чималий ажіотаж, тому що люди, аби потрапити туди, стояли прямо на дорозі. Оце справжні журналісти, от кажуть людям правду, не замовчують її і висвітлюють актуальні проблеми нашого суспільства. Що в нас в регіоні? Висока смертність, відсутність роботи. Це не так важливо, тому що от те, що люди стоять в черзі біля секонд-хенду, набагато важливіше.
Нехай Бог пробачить мене за ці богохульні коментарі, але я не змогла втриматись і все ж таки скажу, що я думаю з приводу цих новин. На Великодні свята безпека громадян буде підвищена. Звичайно ж, звичайно ж буде підвищена, бо нею будуть займатися вищі сили. Ти простоїш у церкві всю ніч і потім твої ангели-хранителі, чи я не знаю хто, але вони будуть з тобою ще довго і ти будеш у безпеці. І тут ще на Великдень поліція обласного центру посилить охорону храмів, але штрафувати порушників не буде. А чого? Чого? Бо тому що Бог пробачить. <laughs> Іноді я прокидаюсь і думаю, а без якої новини я не зможу прожити? Що мені необхідно дізнатися? Яка інформація на мене чекає? Я вмикаю стрічку новин. І от знайшла, на Кіровоградщині зареєстровано 233 мопеди. І я можу бути спокійна, бо цієї інформації мені вистачить до наступної дебільної новини. Пам'ятаєте, на початку я казала про те, що новини можна писати, поки ти гуляєш на вулиці. Так от, зараз буде така. У Кропивницькому понад місяць не прибирають рештки мертвого собаки з дороги. Все б нічого, ця новина була відносно давно, набрала велику кількість переглядів відносно інших, але рештки мертвого собаки повернулися у стрічку новин. На Балашівці досі не прибрали труп собаки з дороги. Прям цікаво, напишуть новину, коли нарешті приберуть. Зараз буде підбірка новин про дивне правосуддя. На Кіровоградщині викрили зловмисника, який скоїв крадіжку ноутбука. На Кіровоградщині встановили особу зловмисника, який скоїв угон мопеда, і в Олександрії до 3,5 років засудили викрадача курей. Ці новини викликають у мене сміх крізь сльози, бо ти крадеш у невеликих масштабах, тебе за це саджають в тюрму, а ти крадеш у великих масштабах, тобі за це нічого не буде. От схема така. Ти вкрав кілька курей, тебе посадили на 3 роки. Ти переписав на себе державну птахофабрику, і тобі за це нічого не буде. Ти один мопед вкрав, і тебе посадили, а вкрав кілька мільйонів гривень, і все, і тобі за це нічого не буде. От в такій країні ми живемо.
Скоро будуть новини. У Кропивницькому вкрали 2 гривні, злодій отримав довічне ув'язнення. Таким було моє наче тріумфальне повернення. До нових зустрічей. З вами була Олександра Гонтар, програма «Без Ком». Не підписуйтесь на мій канал на Ютубі, ставте дизлайки. Бувайте!